Коротко новини за 18 листопада. За повідомленнями моніторингових груп, на пускових локаціях противника зафіксовано щонайменше 1390 безпілотних літальних апаратів різного типу, з яких близько 900 – шахеди та герані. Такі масштабні підготовки вказують на серйозність потенційної загрози для України. Можливо, ракетна авіаційна атака вже цієї ночі або протягом 19 листопада. Збройні сили України успішно завдали точкового удару тактичними ракетами ATACMS по військових об'єктах на території Росії. Про це повідомили в Генеральному штабі. У відомстві наголосили, що застосування далекобійних високоточного озброєння триватиме і надалі. Попри постійні атаки російських військ, українська армія продовжує демонструвати стійкість і рішучість у захисті суверенітету держави. У Польщі ідентифікували двох підозрюваних у диверсії на залізниці. Це громадяни України, які перетнули кордон з Білоруссю і, ймовірно, спрацювали з російськими спецслужбами. Про це повідомив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Зазначається, що один з фігурантів раніше був засуджений у Львові за диверсію. Після інциденту обидва підозрюваних втекли назад до Білорусі. Прикарпатські поліцейські проводять перевірку за фактом можливого жорстокого поводження із твариною. Під час моніторингу соціальних мереж правоохоронці виявили інформацію про те, що на території Лисецької громади невідомі особи, ймовірно, підстрелили собаку. Як зазначають в обласній поліції, поки з відповідною заявою ніхто не звертався. Правоохоронці розпочали перевірку інформації. У середу, 19 листопада, по місту Івано-Франківську та області хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 2-4 градуси морозу, вдень 5-7 градусів тепла. Видимість на автошляхах 4-6 кілометри. Більше новин читайте на нашому сайті pik.net.ua.